Всім привіт! Я Андрій, власник Master-Mebli. Це друга частина нашої міні-екскурсії. Тепер я вам покажу мій другий салон, що по вулиці Торговиця сім. Ми знаходимося біля автовокзалу. Тут працює наш менеджер Віра, яка з радістю вас проконсультує. У першому залі ви можете побачити різновид наших столів: стіл із гартованого скла, стіл із кераміки і наша найпопулярніша модель стіл Річард. Також на виставці є дві вітальні із фрезерованими фасадами та вітальня із підсвіткою, яка дуже класно виглядає вживу. А це наша друга зона, яка вас точно вразить. Тут знаходиться більше восьми ліжок із підйомними механізмами. І моя найулюбленіша колекція Тіфані. Ліжко, комод та приліжкова тумба виготовлено із натурального дерева. Також у нас широкий вибір зразків тканини для ліжок, які підійдуть для багатьох інтер'єрів. В нашому наступному залі у нас знаходяться меблі для дитячої, більший вибір по каталогах. Нагадуємо, що на салоні можна розрахуватися терміналом та діє розстрочка. Наш салон працює з вівторка по неділю з десятої до шостої вечора, понеділок вихідний. Підписуйтесь, щоб не пропустити все найцікавіше.